Пізно ввечері шістнадцятого травня територія навколо храму святих Володимира і Ольги Десятинного монастиря У П Ц була оточена поліцією та військовими. Було перекрито та заблоковано всі підходи та сходи. Ані братію, ані парафіян монастиря не допустили навіть близько підійти до їх святині. Наставала комендантська година. Коли до території храму попрямувала колона порожніх вантажівок, стало зрозуміло, що справджується найгірший сценарій, що у цієї влади не залишилося нічого святого, а почуття православних тим більше не варт нічого. За кордоном з озброєної поліції, озброєної до абсурду, почала працювати важка техніка. Всі розуміли, що відбувається, і від цього розпач охоплював серця. За лічені години православний храм, відомий серед православних українців як Десятинний, був варварськи знищений на замовлення та за прямої участі влади. Відбулося страшне беззаконня і святотатство, злочин, який планувався ретельно і заздалегідь, але все одно шокував усіх нас. Про багаторічну боротьбу за храм, яка загострилася при Порошенку напередодні авантюри з Томосом, про плани демонтажу та знищення храму ми розповідали неодноразово. За цей час ми створили не менше десятка матеріалів про Десятинний монастир, Володимира Ольгінський храм та його ворогів. Маленька, але вишукана церква стала ціллю безбожників, язичників, ультраправих та інших вандалів вже давно. Роками тривали спроби заборонити, спалити чи знести святиню. Було кілька спроб підпалу. Було велике стояння під Десятинкою, коли дрібна орда націоналістів та дикунів була морально розбита тисячами православних киян, які стали горою за свій храм. Але орда не відступила зовсім. Здавалося, що проти невеличкої каплиці працюють не просто антицерковні фріки та упереджені чиновники. Ні, іноді складалося враження, що таку запеклість саме проти цього храму можна пояснити лише релігійним лобі язичників, капищі яких, як вважається, на цьому самому місці колись зруйнував Володимир Хреститель. Справді було щось фатальне і фанатичне у ідеї фікс знищити цей храм. З жодним іншим ми не бачили такої системної і жорсткої кампанії. Останні місяці злочинці посилили свої зусилля на цьому напрямку, користуючись загальним трендом на терор У П Ц з боку діючої влади, зрозумівши, що в них не вийде змусити парафію братію знести храм власноруч, як це присудив підневольний суд, радянські чиновники Нацмузею історії України та виконавча служба спробували порушити закон та змінити виконавця. Суддя тоді відмовилася йти на відверте беззаконня, і в клопотанні злочинців було відмовлено. Лише громада монастиря мала демонтувати храм. Ближче до світлого Христового Воскресіння богоборці-музейники та якийсь кишеньковий фонд розпочали скандальний збір грошей на знесення святині. Так, все було публічно. Вони публічно збирали кошти на знищення християнського храму у Києві. Протизаконно. І зібрали. Так, жодних законних можливостей позбутися десятинки в них не було. І вони вирішили діяти беззаконно. Була утворена злочинна змова між музеєм, держвиконавцем і будівельною компанією. Всі разом вони домовилися знищити храм десь перед Великоднем. Це було б дуже символічно, писали моральні виродки. Згодом стало зрозуміло, що вірогідна дата спроби випаде на дні Світлої Седмиці після Пасхи, В перший раз знесення було призначено на шосте травня. Держвиконавець попередив про це братію, причепивши до дверей храму документ. І хоча не мав права на демонтаж, хоча б спробував виконати процедуру з попередженням. В призначений день біля храму зібралися люди на захист святині і варварське дійство відмінили. Зараз багато хто сходиться на думці, що це було зроблено спеціально, щоб побачити, як відреагує православне суспільство. Здавалося, що злочинці відмовилися від своїх планів. На жаль, тільки здавалося. Здавалося, що після окупації лаври, фейкових справ і арештів єпископів і православних журналістів вони вже досягли дна свого беззаконня, але шістнадцятого травня дно пробили. Уночі, після того, як поліція оточила територію, люди помітили, що зв'язок і інтернет заглушили. На територію музею почали підганяти будівельну техніку. Декілька годин новітні більшовики руйнували наш храм, нівечили святиню екскаватором, вивозили самосвалами те, що залишилося від дому Божого, в якому звершувалося таїнство Євхаристії. Страшна наруга, споплюжені хрести та ікони, розламаний престол. Точно невідомо, куди злочинці відвезли основну масу решток храму. З документів, які потрапили до рук нашої команди, ми дізналися, що на цьому мародерстві хотіли поживитися активісти П Ц У з Княжичів. Водночас ще одне радянське створіння, заповідник, який окупує Києво-Печерську лавру, запропонував прийняти рештки церкви до себе. Цікаво, навіщо їм рештки незаконного мафу, як вони називали наш храм роками? Звідки це там взялося культурні і матеріальні цінності? Все це просто надривало серце нам і нашим підписникам. Тисячі людей не спали цієї ночі разом з нами, переживали, плакали, сповнювалися гніву і нічого не могли вдіяти. Як виявилося, комусь таки дозволили пройти на місце злочину і спостерігати за стратою храму. Ними виявилися, зокрема, так звані журналісти видання «Бабель», яке існує на гроші американської державної агенції ю ес ей ай ді, Джорджа Сороса, фонда Маршалла та політичних установ Є С. Отже, фотографи і наратори від видання з дуже єврейською назвою закордонним фінансуванням чомусь виявилися обраними для цієї місії. Коментар, який вони додали до свого репортажу з бойні, не можна назвати геть людожерським, але й людяним назвати не можемо. Біля Національного музею історії України після багатьох років боротьби знесли незаконний храм У П Ц М П, який стояв там майже двадцять років. Як це відбувалося, ексклюзивні фото Бабеля. Знаєте, про що ми подумали, читаючи це? Уявіть, якби з такою ж майже нейтральною інтонацією буденно, скажімо так, журналісти розповідали б про будні концентраційних таборів, про вирішення питання у Бабиному Яру. Ну і нагадали б ще, що роздування, питання захисту євреїв працює на руку більшовикам, тому й захищати їх закликають, власне, більшовицькі агенти. Але для донорів та співробітників Бабель это, наверное, другое. Якесь таке враження від тексту грантового Бабеля. Нехай за них буде соромно євреям, в нас інший біль. І своя розрада. Бо з самого ранку до храму полинули православні християни, аби вшанувати знищену святиню, принесли квіти й лампади до свого вбитого храму. Люди відшукували і збирали рештки, які не вивезли чи загубили вандали. За день місце розправи над храмом перетворилося на меморіал десятинці і докору варварству. Сотні людей побували біля руїн і залишили там шматочок себе, а собі частинку десятинного.
Далі ми б хотіли сказати кілька слів про вас, наші підписники. Від глибокої ночі до цієї хвилини ми відчували і відчуваємо вашу присутність, вашу небайдужість, вашу підтримку. І ми бачимо, що кожен раз, коли ворог наносить подібний зухвалий удар по церкві, православна спільнота пробуджується, єднається і чинить опір. Насправді, кожен такий удар робить церкву міцнішою, гартує і очищує її. Відбувається все навпаки від того, що очікують вороги свободи та православ'я. Ми стаємо одне, нас єднають біль, розпач, співчуття і молитва, вчинки і думки. Коли ворог діє підступно, повільно, непомітно, ми ніби у комі. Дозволяємо це робити, це здається не вартим конфлікту. Але ось такі незаконні рішучі дії влади не лишають вибору. Дякуємо, брати і сестри, що ми живі і здатні проснутися. Дякуємо за спільний марафон, дякуємо усім, хто дивився фото, відео, коментував, особливо тим, хто був під Десятинним. І дякуємо за таку підтримку нашого проекту. Наостанок, знаєте, попри біль смерті наругу, того дня Десятинний змінив кам'яні, бронзові та мармурові стіни на вічність. Він став ідеєю в наших душах, якій вже ніщо і ніхто не зможе зашкодити. Тепер це храм-символ. І ті, кому він заважав живим і кам'яним, скоро пошкодують. Бо як храм-ідея, він зробить набагато більше і дасть більшу відсіч. Слава Богу за все, хто є хто, видно кришталево чисто. Біль допомагає пізнати себе, пізнати, що для нас цінне і хто йому загрожує.